На цвинтарі йде служіння. Служіння ведеться за допомогою мікрофона і тому чується на всю округу. Сьогодні 1 листопада. 1 листопада у Польщі свято всіх святих, так як в Україні у нас проводи. І тому тут на кладовищі з'їхалося дуже багато людей. О першій годині дня почалося служіння. Людей зійшлося і з'їхалось багато. Парковка маленька біля кладовища, і вона не вміщає усіх машин. Тому машини отак стоять в ряд над дорогою і більше кілометра. До цього дня у магазині продаються лампадки. За розміром вони більші і менші, різної форми. І, звичайно, і дешевші, і дорожчі. А також свічки. І в лампадках вставлені свічки, і окремо продаються свічки. Вони дуже грубі. І після служіння люди позасвічують ці свічки, і вони будуть світитись кілька днів. Доки буде горіти свічка, доти буде світитися на кладовищі лампадка. Вечором все кладовище буде сяяти. Вечоріє, і цвинтар уже світиться лампадками. Ось лампадки електричні, на батарейках, лампадки на свічках. І все в вогнях. Буде світитися довго. І все кладбище прибране квітками. На всіх гробках дуже багато квітів. І якщо ви звернете увагу, то квіти в основному хризантеми. Є багато інших квітів, але в основному хризантеми. І от у Польщі не прийнято дарувати букети із хризантем. Такі квіти лише несуть на кладовище.
Це давня гробниця. Там написано фамілія. Кладовище ніколи не буває безлюдним. Кожного дня люди приходять до своєї родини, до своїх рідних. Але сьогодні для поляків особливий день. На кладовищі не росте багато дерев, немає кущів, ухожене, з дорожками. Це кладовище в невеличкому містечку. А яке кладовище по селах, ну, звичайно, вони там не такі ухожені, без дорожок, але акуратно і теж завжди приїжджають люди. Ось дивіться, які букети хризантем. Як 1 листопада припадає у будний день, то завжди надається вихідний. День всіх святих – особливе для поляків свято, яке вважається родинним та традиційно відзначається не тільки вихідним днем в календарі, але й сімейними зустрічами, молитвами та походами на кладовище. Приготування до свята починається за кілька днів. Спершу треба прибрати біля могил та надгробків, принести квіти та лампадки. Зазвичай вибирають хризантеми, особливо жовті. Ці квіти є справжньою прикрасою осені. За традицією, прибирати на кладовищі, приносити квіти, вінки, свічки повинна вся родина, від найстаршого до наймолодшого. Здебільшого на кладовищах кам'яні чи бетонні плити, на них не ростуть квіти, за якими треба доглядати. Також є багато родинних склепів. 1 листопада – єдиний день в році, коли на кладовищі проводять богослужіння. Згідно з польськими традиціями, в цей день прийнято міркувати про смерть, про те, що після неї. Зазвичай вся родина зустрічається і згадує померлих. Кладовище в цей вечір виглядає вражаюче і дуже містично. Воно горить полум'ям сотень лампад та свічок. На кожному цвинтарі є великий хрест, біля якого можна запалити лампадку. Якщо могили померлих родичів та близьких знаходяться далеко, це вшановує пам'ять простих людей, до могил яких немає можливості прийти або приїхати.
В давнину польські господині за кілька днів до свята випікали хліб. Треба було спекти стільки хлібин, скільки людей в родині, і роздати його всім нужденним, бідним та жебракам біля входу до костьолів чи кладовищ. День усіх святих є одним із найважливіших в католицькій вірі. Його відзначають у перший день листопада вже понад 1000 років. Існує дві версії, коли започаткували свято. Згідно з першою, це сталося у 830-х роках за ініціативи Папа Римського Григорія IV. Друга версія каже, що його заснував у 935 році Папа Римський Ян XI. Метою появи свята було вшанування пам'яті померлих святих. У цей день заведено запалювати свічки не лише на могилах предків, а й на похованнях загиблих воїнів. Згадують видатних поляків, які зробили вагомий внесок у розвиток історії, культури та здобуття незалежності. Традиційно поляки відвідують забуті могили, які ніхто не доглядає, і залишають там свічки та квіти. У храмах Польщі згадують імена мучеників, які віддали своє життя за Ісуса Христа. І хоч уже така вечірня пора, а на кладовищі ще багато людей, котрі допіру починають розходитися.